Приїхав напередодні до Києва і Фрідріх Мерц. Це найвідоміший опозиційний політик Німеччини і головний конкурент канцлера Олафа Шольца на майбутніх виборах. Той, нагадаю, теж відвідав українську столицю кілька днів тому. Заяви, які пролунали від Мерца в Україні, відрізняються від позиції Олафа Шольца. Про що говорив лідер Християнсько-демократичного союзу, розповість Євген Бригар.
Німеччина – один зі стратегічних союзників України. Обсяг військової, фінансової та гуманітарної підтримки від ФРН сягає 37 мільярдів євро. Водночас такий потужний партнер України і досі не наважується передавати нам далекобійні ракети. Це зволікання критикує лідер Християнсько-демократичного союзу та майбутній кандидат на пост канцлера Німеччини Фрідріх Мерц.
Wir wollen Ihre Armee in die Lage versetzen, Militärbasen in Russland zu erreichen.
Моя позиція та позиція нашої фракції чітка. Ми хочемо надати Збройним силам України можливість досягти військових баз, не цивільного населення, не інфраструктури, але саме тих цілей, з яких ведуться обстріли України.
Nicht die Zivilbevölkerung, nicht die Infrastruktur, aber die militärischen Ziele zu erreichen, von denen aus Ihr Land bekämpft wird.
Я кілька тижнів тому говорив у Бундестазі, що без далекобійної зброї примушуємо вас воювати з однією рукою за спиною.
Und ich habe das im Deutschen Bundestag vor einigen Wochen gesagt, dieser Reichweitengrenze zwingen wir Ihr Land mit einer Hand auf der Rücken zu Und das ist nicht
Ми мусимо зробити все, щоб Україна могла реалізувати своє право на самозахист без обмежень, і все, щоб ця війна закінчилася якомога швидше.
Wir haben eine Diskussion um die Frage, wie wir auch zukünftige Hilfe leisten.
Для координації дій щодо подальшої допомоги Україні Фрідріх Мерц пропонує сформувати контактну групу з 4 країн Європи. Вона має напрацювати загальноєвропейську стратегію миру і саме її висувати під час майбутнього діалогу зі США, коли до влади прийде Дональд Трамп.
Und das ist nicht alleine die Europäische Union.
У наступні тижні і місяці не має бути якихось окремих ініціатив від різних країн Європи.
Ich habe in Deutschland den Vorschlag gemacht, und eine Kontaktgruppe zu etablieren.
Повинна бути загальноєвропейська позиція.
Aus Deutschland natürlich, Frankreich, Polen, Spanien, die vier wichtigsten großen Länder der Europäischen Union und auch aus der NATO heraus.
Я пропоную сформувати контактну групу з Німеччини, Франції, Польщі, Великої Британії, чотирьох великих держав Європи і НАТО, щоб вони узгодили спільне бачення і вже далі разом ізі Сполученими Штатами Америки виробили єдину позицію.
Diese vier großen Länder in ihrer Meinungsbildung zusammenzubringen und daraus dann auch eine gemeinsame Haltung zu entwickeln.
Ваша пропозиція щодо створення такої контактної групи, якщо чесно, ми вже організували це. Ми, ну, і я підтримую цю позицію. Так, трішечки ті країни, які ви назвали, вони вже є. Плюс ми розраховуємо ще на Данію як представників Nordic групи.
Ja.
Ми на всіх їх розраховуємо, просто саме Данія, яка могла би представляти Nordic команду. І таку зустріч ми хочемо провести вже в грудні. І бачите, у нас вже співпадає багато думок.
Обмінявся враженнями Фрідріх Мерц із головою Верховної Ради. Разом із Русланом Стефанчуком говорили про притягнення до відповідальності воєнних злочинців РФ, торкнулися теми боротьби з російською пропагандою, а також розглянули український план перемоги. Євген Бригар, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.